У російському інформаційному просторі з'явився новий тренд атаки на українських колаборантів. Так, під приціл пропагандистів потрапив гауляйтер тимчасово окупованої Запорізької області Євген Балицький. Український журналіст Денис Казанський згадує, що той не так давно вступив у конфлікт із головою російського центрвиборчкому Еллою Памфіловою, яка відповідає за фальсифікацію виборів. Е, Тепер зетблогерам надійшло зверху завданнячко таке: публічно знищити репутацію Балицького. Той мав необережність у прямому ефірі заявити, що курчани не захистили свою область.
Делали для того, чтобы защитить в двадцать третьем году нашу область. И мы защитили ее. Не чета, кстати, курчанам. Я хочу сказать о том, что мы свою область защитили.
Після цього пропагандисти масово рознесли вирваний з контексту фрагмент, подаючи його як образу всіх мешканців Курщини. Сам же Балицький дуже сильно намагається виправдовуватись тепер. Він каже, що його слова про е, курських людей нібито неправильно зрозуміли, і що він мав на увазі лише колишніх корупційних чиновників. Що ж, скоріш за все, Балицького скоро замінять на е, когось іншого, можливо, знищать. І якби колаборанти не хотіли вислужитись перед Кремлем, рано чи пізно їх викидають на смітник історії.